У Луцьку побувала заслужений лікар України, громадський діяч і радник президента, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Ольга Богомолець. Як медик вона не могла не відвідати лікувальні заклади. Зокрема, взяла участь у відкритті нового відділення в обласній лікарні. Під час прес-конференції регіональним ЗМІ Ольга Богомолець дала зрозуміти, що кардинальні зміни в медичній сфері неможливі без боротьби з корупцією, в тому числі і в правоохоронній системі.
Реформи охорони здоров'я без добра на покарання злодіїв я не бачу. Тому чекаємо на це добро і чекаємо на новий склад Верховної Ради.
Незважаючи на те, що Ольга Богомолець сама балотувалась на посаду глави держави, вона вирішила підтримати на парламентських виборах блок Петра Порошенка. При цьому Ольга Богомолець наголошує, що не збирається ставати політиком, а має намір бути громадським діячем з депутатським мандатом, щоб продовжувати розвивати громадянське суспільство.
Зараз час рухатись і будувати країну разом з президентом, якщо народ вже йому дав, обрав його більшістю. Тому що повернення миру в Україну, створення робочих місць – це те, що потрібно Україні зараз для дихання. І тільки у випадку, якщо президент буде мати в парламенті свою парламентську більшість, український народ зможе вимагати від президента результатів і контролювати його діяльність.
У той же час про важливість народного контролю за обраними парламентарями заявляє Роман Іванюк, який йде на вибори з командою блоку Петра Порошенка як кандидат-мажоритарник по виборчому округу номер 22.
Депутат від громади має в першу чергу нести відповідальність за те, що він робить, і що у громади має бути можливість офіційна, легальна відкликати свого обранця. Адже я розумію, навіщо йти у Верховну Раду, наприклад, мені. Так, я є там фінансистом, я знаю, що можу працювати над залученням інвестицій та над реформуванням. А сидіти просто так і нічого не робити, або просто займатися демагогією, абсолютно не потрібно в першу чергу громаді.
Ольга Богомолець закликала виборців дати шанс незаплямованим кандидатам, які не задіяні у корупційних схемах, і ще раз підкреслила роль єдиної команди для ефективної роботи наступного парламенту.